Привіт! З вами знову канал Матусю, подаруй мені п'ять хвилин. Мене звати Даринка,
А, а мене звати Поляна.
Ми сьогодні за допомогою повітряних кульок будемо позбуватися страху, злості, почуття провини, образи, гніву. Ось. А з нами залишиться тільки радість, так? Давайте покажемо, як це робити. Беремо голочки. Одненьку бери.
Страшно.
Страшно. Що, що ти тримаєш, Полянка? Яку кульку?
Шарик злість.
Злість, да? Давай, позбувайся його. Щолк. Нема злості.
Я зараз буду.
А в тебе, Даринка, який?
Гнів.
Гнів, давай.
А, я, я ще хочу.
Нема гніву. Давай ще.
Пока.
А де ще?
Образа. Образу теж треба.
Да.
Ей, Полян, це мої.
А як же?
Ось там твої. Образа це теж?
Да, як же? Ну, ти ж часто ображаєшся. Давай позбуваємось цього почуття. Хоп, нема образи.
Тряпочка!
Тряпочка залишилась.
Образа! Образа!
І в тебе є такий.
Смуток. Смуток, смуток.
Так, зачекай, Даруська, давай спочатку Полянка образу. Все, нема образи.
Смуток.
Смуток, давай смутком прощаємось.
Смуток.
Хопа, нема смутку.
Пока!
Пока, смуток.
Радість. Любов. Любов не треба.
Ні, любов ми не будемо.
Ні. Гнів.
Гнів. Давай.
Злість. Злість.
Зачекай, Даринка, Полянка.
Злість.
Гнів. Лоп. <laughs> Бачиш, як ти відразу посміхаєшся.
Злість. Злість.
Злість, Дариночка. Щолк, нема злості.
Страх.
Страх.
Страх. Любов.
Ну, давай, Полянка, раз і назавжди позбуваємось страху, щоб більше він не приходив.
Любов і радость.
Хоп, нема.
Все в мене. Любов і радость, все в мене.
Так, тримай тоді любов і радість.
Любов.
Любов і радість. Так, тепер запускаємо їх любов і радість у, у небо.
Радість.
Ну, вони в нас не полетять, але ми їх лопати не будемо. Нехай вони залишаються завжди-завжди в повітрі. Добре? Може, їх хтось знайде навіть, так?
Я зараз в сусідню. Ворота ще хотіла лопати.
Ой, я так
Я зараз так лапта!
мені так
Брось їх.
З вами був канал Матусю.
Матусю, подаруй мені п'ять хвилин.
Подаруй мені п'ять хвилин. Став лайки і підписуйся канал Матусю.
І підписуйтесь на канал Матусю, подаруй мені п'ять хвил...
Подаруй мені п'ять хвилин.
хвилин.